Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
З початку Великої війни росіяни викрали зо шість сотень активних українців та лідерів громад. Понад сто тридцять з них – це представники місцевої влади. Сільські голови, очільники міст, начальники військових адміністрацій. Атаку на місцеве самоврядування дослідили у Центрі прав людини «Zmina», аналітик якої Борис Петруньок сьогодні з нами в студії. Пане Борисе, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам про основні висновки вашого дослідження. Чи йдеться про те, що представники органів місцевого самоврядування – це ціль для росіян, а не просто ще одна людина, яку вони викрали?
Е, дивіться, е, доброго дня ще раз. Ми від, від початку великого вторгнення російського документуємо системно воєнні злочини. Зокрема, випадки викрадень, викра... випадки несанкціонованих затримань, випадки тортур, так званої категорії активних громадян. Що сюди включається? Це громадські активісти, волонтери, представники органів місцевого самоврядування, органів влади, релігійні діячі, освітні діячі, культурні діячі і так далі. Тобто, фактично, це люди, які мають певний соціальний капітал і проявляють якусь активність, і з певних цих причин вони в першу чергу зацікавили окупаційний контингент. Але ми побачили, що крім, власне, людей, яких вони підозрюють у сприянні Збройним силам, що дуже велика, ну, дуже велика кількість таких людей, також велику кількість представників місцевого самоврядування затримували, незаконно утримували або, на жаль, вони піддавалися тортурам. Ми знаємо принаймні про сто тридцять випадків таких затримань, утримання або тортур. От. І, власне, чому ця категорія, чого, чому ми виділяємо цю категорію одразу? Власне, тому що окупаційний контингент, коли він приходить на певну зайняту окуповану територію, вони намагаються, їхніми словами, знайти, знайти хто, хто здесь главний. Mm. От вони намагаються з'ясувати, хто може для них бути основним джерелом інформації і ресурсу, тобто, власне, інформації про склад громади, про інфраструктуру, про сили оборони в регіоні і так далі, і так далі, і так далі. Ми повинні розуміти, що представники місцевої влади, представники самоврядування – це основне і найбільш надійне джерело такої інформації потенційно. І тому, власне, ця категорія людей знаходиться під особливою загрозою, тому що окупанти приходять до них одним із перших. З того, що ми побачили, близько половини випадків таких незаконних затримань, утримання і тортур стосується представників голів громад. І ще близько двадцяти, трошки більше двадцяти відсотків випадків – це місцеві депутати. Тобто це люди, які наділені авторитетом, наділені певним соціальним капіталом. І, власне, тому до них приходили. Ми говоримо не, ви, не лише про випадки тривалого викрадення, ми говоримо так само про випадки незаконного затримання, навіть якщо воно відбувалося протягом кількох годин або кількох діб. Тому що, власне, будь-яка, будь-яка тривалість перебування в полоні, вона несе з собою ризики, загрози застосування насильства, Е, Тому такі випадки так само мають бути розглянуті. Е, Напевно, через те, що ми краще знаємо ситуацію на звільнених територіях, м, е, ми можемо сказати, що більша частина, більша кількість випадків затримань відбувалася в перші місяці вторгнення, але разом з тим це нам так само говорить про те, що ця категорія громадян України, вони були, ну, умовно кажучи, пріоритетною ціллю наряду з людьми, які підозрювалися у сприянні Збройним силам і силам оборони.
Серед тих, за ким росіяни прийшли у першу чергу, був і міський голова Голої Пристані на Херсонщині Олександр Бабич. Його викрали ще наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року. І зараз з нами на зв'язку пропоную долучити до ефіру дружину пана Олександру, Олександра Ольгу Бабич. Пані Ольго, я вас вітаю.
Я вас також вітаю.
Що вам зараз відомо про місце перебування вашого чоловіка?
Про місце перебування мого чоловіка мені відомо з, зі слів свідків, які знаходилися в одній камері і були відпущені, не обміняні, а відпущені е, росіянами. Він знаходиться в Сімферопольському СІЗО номер два. Але це не офіційно. Скільки ми робили запитів туди на ці органи, ну, нам жодного разу не підтвердили, що він знаходиться там. І він знаходиться в окремому, як кажуть, саме СІЗО, в самому СІЗО є ще СІЗО ізольоване для таких випадків, для таких людей, до яких вони не, як, не пред'являють ніяких звинувачень. Вони їм не, не, від, не жодної, жодних справ проти них не відкрита. Вони знаходяться, як можна сказати, інкогніто. Їх так називають, їх там нет. Это така категорія, така категорія людей, їх там нет. І таких людей там е, вже сотні, мабуть, я не знаю скільки. Там е, по, роз, по розповідям очевидців, тих людей, які там знаходяться, є два крила в цьому СІЗО. В одному крилу, крилі СІЗО люди, які вже з обвинуваченнями, хоча, хоча вони певний час перебували в одних камерах з тими, до яких не були ще пред'явлені обвинувачення. За яким, по якій категорії вони е, висувають ці обвинувачення, я не знаю. Е, Ось уже сьогодні двадцять сьоме число, двадцять восьмого рівно півтора року, як арештували мого чоловіка. Жодної офіційної звістки, жодного офіційного підтвердження немає про те, що він знаходиться там і захоплений росіянами. Але є свідки, які бачили, як його захопили, як його брали в полон. І Ну, скільки ми робили запитів, нам ніхто не відповідає офіційно, що він, вони його утримують.
Пані Ольго, тобто, тобто жодного процесуального статусу немає. Пана Олександра ні в чому не підозрюють, але він і не військовополонений, тому що він і не комбатант, правильно?
Звісно, звісно, він не військовополонений для нашої сторони, ми його рахуємо як цивільний, но я, але я так зрозуміла, російська сторона не визнає цивільних полонених, тому що якщо вони визнають цивільних полонених, це військовий злочин. Вони сам, сам, самі себе, ну, не, не, для них вони всіх вважають як військовополонені. Тих навіть кого підтверджували, вони для них звичайні військові люди, злочинці. І коли затримували мого чоловіка, вони сказали тим людям, хто знаходився на, в той момент, він, вони сказали, що він дуже е, злочинець, він скоїв дуже багато злочинів, тільки не зрозуміло проти, проти кого злочинів. І ми його викрадаємо, я навіть не знаю, як назвати це слово, як його арештували, чи як воно повинно називатись. Це злочинець для них він.
Ну, я хочу нагадати...
І все. Це єдине обвинувачення, яке було видано та, ну, неофіційно щодо мого.
Я просто хочу нашим глядачам нагадати, про які злочини пана Олександра йдеться. Він виступав категорично проти окупації, він виходив на мітинги проти росіян а, на площі Голої пристані і до останньої можливості був поруч із містянами. Пані Ольго, я вам вдячна, що ви до нас долучилися. Я вам бажаю якомога швидше дочекатися повернення чоловіка додому. Він справді герой нашої країни. З нами була Ольга Бабич, дружина викраденого міського голови Голої пристані Олександра Бабича. Пане Борисе, у мене до вас питання. А для чого росіяни утримують таких, як пан Олександр Бабич та інші представники місцевого самоврядування, у яких навіть немає ніякого процесуального статусу? Вони їх просто тримають.
Тут цілий комплекс проблем насправді є. Ми знаємо, що всі наші цивільні заручники, які не можуть бути військовополоненими, тому що вони є некомбатантами, як правильно ви вже сказали, вони не мають ніякого статусу, і Російська Федерація утримує їх інкомунікадо. Тобто родичі дуже часто, в переважній більшості, вони просто не знають, де знаходяться їхні рідні, чи вони перебувають в цих місцях утримання, часто в стихійних місцях утримання або новостворених місцях утримання, чи вони там не перебувають. От. І це так само є порушенням. Е, крім того, власне, ми стикаємося з тим, що представників самоврядування дійсно можуть ізолювати від інших утримуваних. Е, для чого вони їх утримують, е, власне, не звинувачуючи ні в чому, не пред'являючи ніяких звинувачень? Це ж потрібно буде окремо, напевно, досліджувати, але ми можемо сказати вже одразу, що, власне, Російська Федерація намагається вибудувати альтернативну систему органів так званої влади, і в певних, в певних місцях, там, де представники самоврядування особливо активно виступають проти окупації або просто заважають Російській Федерації, вони їх можуть так само ізолювати. Крім того, якби це вкладається в загальну логіку захоплення полонених, це така Ну, якщо можна так сказати, піратська тактика в Російській Федерації на окупованих територіях, коли цивільних просто захоплюють, ну, в полон, незаконне утримання і просто там утримують. Дуже часто потерпілі нам говорили про те, що їм не вис... ну, або не висловлювали ніяких звинувачень, або про них там просто забували, або просто їх хапали без якоїсь серйозного обґрунтування того, що, за що вони затримуються. Дуже часто людям просто не говорять про те, чому вони там. Ну, тобто це такий каток свого роду на окупованих територіях, і просто ми повинні розуміти, що будь-яка цивільна людина там, вона перебуває під загрозою незаконного затримання, утримання, і далі просто уже тільки Бог знає, як там далі може бути все відбутися. От, тому що, ну, ми зараз говоримо про представників самоврядування, да, чи представників влади, але так само можуть бути затримані звичайні люди десь під час перевірки на блокпостах або просто на вулиці в будь-який інший спосіб. Ну, тобто, так.
Ну, окупація – це зона беззаконня, так? Зрозуміло, що на жодні, на жодне дотримання прав людини люди, на жаль, там претендувати не можуть. Я вам вдячна за те, що ви сьогодні до нас долучилися, поділилися результатами вашого дослідження.
Так. Дякую.
Це був Борис Петруньок, аналітик-дослідник Центру прав людини «Zmina».